Я знаходжусь в лісі, де сьогодні ми і працюємо. І сьогодні ми працюємо в санітарній рубці, де ми бачимо осередки сухого лісу, який треба зібрати і дати йому лад. Бо з часом він просто буде лежати долі і гнисти. І вже з його не буде ніякої користі. Ось зараз ми пройдемо. Який вигляд має сьогодні вчасно не зібраний ліс. Ось ми бачимо на прикладі цього місця, де ліс просто випав і просто лежить долі, догниває. Ось ми бачимо ще ліс, який ми можемо зібрати. І він ще зможе принести якусь користь. Ось це деревце, яке вже теж ослаблене. Да, багато може бути факторів, чому цей ліс він просто гине. А ми бачимо сухостій. Такого сухостою тут дуже багато.
Не дарма ця рубка називається санітарною. І в цьому випадку ми є санітарами лісу, щоб принести якусь користь цьому лісу. І не тільки лісу. Ось ми бачимо наслідки того, що ліс просто тоді, коли потрібно було, він тут не проводились необхідні роботи. Ми просто бачимо тут захаращеність. Просто росте ліщина, яка не має ніякої користі. А якщо ліс посадили, то в довгостроковій перспективі його треба зібрати і теж отримати дохід, отримати якісь, якусь віддачу. Звісно, це не картопля, яка виростає за рік. Це ліс, який росте, якщо брати сосну, звичайно, росте біля ста років, коли вже проводяться рубки головного користування. Але до цього в лісі повинні проводитись санітарні рубки, прохідні рубки. В молодому віці проводиться також догляд, освітлення, проріджування. Тоді, можливо, ліс буде виглядати краще, ніж він виглядає зараз. Звісно, мабуть, є багато чинників, які призводять до цього. Бачимо, п'ять ось випадає скільки лісу.
Так. І знову ж ми бачимо сухостійний ліс, який знову ж нам треба буде прибрати. І він ще дасть якусь користь. Ось осередки. Можливо, тут попрацював караїд, але не похоже. Бачимо також березу, яка брата. Береза має свою стиглість шістдесят років. У цьому лісу десь є шістдесят років, ще молодий ліс, як для хвої, як для сосни звичайної. Добре. Да, важкувато тут буде працювати, але що робити? Це все треба привести до ладу. Да, такий вигляд він має. Да. Нічого не поробиш. Будемо працювати.